Я пізнаю світ, урок сто дев'яносто дев'ятий, тиждень двадцять третій. Тема «Полярні пустелі». Байда Вишневецький. Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба.
Для мозку це ж краса.
Краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які особливості клімату полярних пустель? Кого козаки називали байдою? Що є головною стародавньою пам'яткою Луганщини? Який туристичний маршрут Луганською областю ти порадиш своїм друзям? Що називають магнітом? Скільки полюсів має магніт? Як взаємодіють магніти?
Пригадайте вивчене. Відкрийте сторінку тридцять сім у підручнику. Встановіть відповідність. Природна зона в тропічних та помірних поясах. Жаркий і сухий клімат зумовлює бідність рослинного і тваринного світу. Про яку природну зону йдеться? Правильно, про природну зону пустеля. Вологі екваторіальні ліси, вічнозелені твердолистяні ліси і чагарники, широколистяні мішані ліси, тайга. Правильно, це лісові природні зони. Природна зона в помірних кліматичних поясах. Природний простір з трав'янистою рослинністю на чорноземних та каштанових ґрунтах. Про яку природну зону йдеться? Правильно, про природну зону степ. Природна зона розташована на південь і північ від вологих екваторіальних лісів. Правильно, це савана. Природна зона з дуже холодним кліматом, розташована в Арктиці й Антарктиці, майже позбавлена рослинності.
Так, це про таку природну зону, як полярна пустеля. Природна зона, на території якої чергуються ділянки лісу і степу. Молодці, це лісостеп, а без ліса природна зона з суворим кліматом і багаторічною мерзлотою розташована на північ від зони тайги. Так, це природна зона тундра. Яка природна зона для вас є новою? Так, це полярна пустеля. Подумайте та скажіть, чому ця природна зона має таку назву? Чудово! Відкрийте сторіночку три у підручнику, попрацюйте із текстом, дізнайтеся більше про полярні пустелі. Прочитайте текст щонайшвидше впродовж хвилини. Потім поставте крапку після останнього слова, яке ви прочитали, та визначте свою швидкість читання. Отже, увага! Стоп! Поставте крапку після останнього слова, яке ви прочитали, та визначте швидкість читання. Тепер прочитайте пошепки підкреслений фрагмент тексту тричі. Поставте відео на паузу. Визначте свою швидкість читання знову. Увага!
Стоп! Поставте крапочку біля останнього прочитаного слова та визначте свою швидкість читання. Дочитайте текст до кінця. Зробіть висновок, чи збільшилася ваша швидкість читання після виконання цієї вправи. Подумайте та скажіть, на скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад сто сорок слів за хвилину? Та запишіть, слід збільшити швидкість читання на слів, слова, слово. Чудово! Попрацюйте із поданим текстом. Вивчіть на пам'ять навчальні одиниці. Поставте відео на паузу. Перевірте себе та озвучте відеофрагмент.
Полярні пустелі розташовані в протилежних частинах земної кулі – в Арктиці та Антарктиці. Зима в полярних пустелях довга й люта – від мінус дванадцяти градусів за Цельсієм до мінус п'ятдесяти градусів за Цельсієм і нижче. Улітку температура повітря не перевищує плюс п'яти градусів за Цельсієм. На невеликій глибині залягає багаторічна мерзлота. Простори полярних пустель укриті льодовиками, щебенем й уламками каміння.
Чудово! Розгляньте світлини та позначте ті, які ілюструють ознаки полярних пустель. Спробуйте позначити самостійно. Поставте відео на паузу.
Перевірте себе. Чудово! Розв'яжіть задачу. Хортиця – найбільший дніпровський острів. Він витягнувся вздовж русла річки і має площу близько тридцяти квадратних кілометрів. Яку довжину має прямокутник площею тридцять квадратних кілометрів, якщо завширшки він три тисячі метрів? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, пригадайте, що один квадратний кілометр – це один мільйон квадратних метрів. Отже, якщо нам дана площа тридцять квадратних кілометрів, то у квадратних метрах, правильно, це тридцять мільйонів квадратних метрів. А для того, щоб знайти ширину прямокутника, е, вірніше, довжину прямокутника, якщо ширина нам відома три тисячі метрів, так, нам потрібно площу поділити на ширину. Отже, так, тридцять мільйонів поділити на три тисячі. тридцять мільйонів поділити на три тисячі дорівнює, молодці, дорівнює десять тисяч метрів. Отже, довжину десять тисяч метрів має прямокутник площею тридцять квадратних метрів і ширину три тисячі метрів. Перевірте себе та оберіть правильну відповідь, коли, на думку дослідників, з'явилось українське козацтво? У п'ятнадцятому столітті чи наприкінці п'ятнадцятого, у першій половині шістнадцятого століття? Молодці! Наприкінці п'ятнадцятого, у першій половині шістнадцятого століття. А що таке Січ? Шабля чи укріплена фортеця козаків? Правильно, Січ – це укріплена фортеця козаків. А хто об'єднав козаків у першу Січ? Ольгерд чи Дмитро Вишневецький? Молодці, Дмитро Вишневецький. А у якому році було споруджено Запорізьку Січ? У тисяча п'ятдесят шостому році, у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році чи у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році? Так, Запорізьку Січ було споруджено у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році. Прослухайте інформацію та відгадайте, про кого йдеться. Козак Байда з татарської безтурботний чоловік потрапив у турецький полон, але відмовився перейти на службу до ворога. Народного героя оспівано в пісні про Байду. Про кого йдеться?
Правильно, йдеться про Дмитра Вишневецького. Перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся більше про Дмитра Вишневецького.
Століття, ймовірно, ключове для історії сучасної України. Після близько двох сотень років де юре відсутності власної державності на українських землях нарешті з'явилися люди, що дуже чітко та гучно відмежовували себе від Польщі, Литви та Московії. Ми, звісно ж, про козаків, про людей, які заклали фундамент української національної ідентичності, що змогла вистояти ще сотні років під ярмом загарбників, таки дочекавшись власної незалежної держави. Дмитра Вишневецького часто називають першим козацьким гетьманом. І хоч це суперечливе твердження, та все ж не зовсім позбавлене сенсу. Отож, насправді Вишневецький – волинський князь, який більшу частину свого свідомого життя провів воюючи з татарами. Небажання польського короля допомагати у цій справі спонукали Дмитра вигадати не одну хитромудру схему. За власний кошт Вишневецький збудував фортецю на Дніпровському острові Мала Хортиця, єдиною ціллю якої було перешкодити татарам просуватися углиб українських територій. За нетривалий період існування Хортицький замок встиг добряче попсувати нерви своїм ворогам. Вишневецький зі своєю ватагою здійснив звідти кілька вдалих походів на кримські міста, повернувшись поміж іншого з трофейними гарматами. У відповідь на це хан Девлет Гірей зібрав цілу орду, аби помститися, і обламав зуби об Хортицький замок, який витримав жорстоку облогу двадцять чотири дні. Після чого татари зі значними втратами відступили. Сам же Вишневецький у підсумку перетворився в напівміфічного героя, символ боротьби. Річ у тім, що під час походу в Молдову його зрадили та передали у Стамбул, а там стратили. Адже головний ворог Дмитра, Кримське ханство, було по суті васалом Османської імперії. Та смерть лише зміцнила унікальний образ та породила ще більше легенд. Утім, це не заважає образу Дмитра Байди Вишневецького надихати таких, як він, захищати свою землю вже понад чотири сотні років після його смерті.
Скажіть, так що нового ви дізналися про Дмитра Вишневецького? Молодці! Так тримати!